Сьогодні у нас DKM, ваговська лінійка, двохдискова сцепа на 1,8 моторі. Приблизно 400 сил, 540 крутящого, десь так, як мені сказали, не знаю, чи так, чи навпаки, 540, а 440 крутящого. Коротше, десь така приблизна потужність. І що произошло? Произошло фіаско. Половину шліцов в першому диску з'їло, в другому все у нас отлично. На первичному валу осталося там трохи там такі погрешності, але їх можна поправити. Тобто диск з такими шліцами одівається. Сьогодні ми будемо робити ось заміну цим шліцам, щоб не покупати новий диск. І будемо наводити порядок от в такому конструктиві шайбами. Да? Я думаю, хто сталкувався, думаю, для чого вони? А це такі шайби спеціальні, короче, дело к ночи. Дело в тому, що ці шайби ставляться для того, щоб ваша промежуточна плита не тарабанила, коли ви вижимаєте зчеплення. І тут така тонка грань, що з ними треба гратися, треба гратися. Тобто до мене вже хтось тут грався, ну, видно, щось награв, а мені прийдеться потім після них це все діло переігрувати. Виставляю всі зазори, убирати, компенсувати, тобто такі справи. Ну, як зазвичай, я вам концовочку покажу цього ДТМа. Правильно хоч називаю його? DKM. Бачите, DKM. Будемо виставляти вижим, будемо робити все можливе, щоб воно далі працювало. Так, що в процесі замітили, що? Що у нас в другому диску розбилась шліцевая. Піджимати ми її не будемо. Треба розпаковувати закльопки і по-новому клепати, щоб у нас закльопка розклепалася по вироботці. Тобто ось такий ще прийдеться дополнительний процес зробити в цьому зчепленні. Так, ну що, майже все готово. Зараз розкажу, що буду далі робити. У нас є ось такі плоскості. Тут видно, що є перекали, але ми нічого тут не будемо робити, бо це зчеплення зроблено так, що тут кожен міліметр, кожен, навіть я б сказав, пів міліметра буде грати свою роль. Тобто тут, ну, як об'яснити, це зчеплення майже йде як одноразове, розумієте? Якщо ми проточимо або шліфанемо поверхність, то у нас ця грань спуститься, і тоді вже диск буде торкати болтів. Тобто тут, розумієте, тут така цепна реакція, це тільки зацепи, тільки от зацепи і все. Тобто оставляємо так, як є, оцю плоскость. Тобто воно на взгляд видно, що да, дійсно є якісь накали, але воно на дотик пальця взагалі не відчувається.
Переробили ми вже ці всі серцевинки, удосконалили їх. І тут, як бачите, я зробив вище, вище, бо стара у нас була чуть нижче і вигризала у неї шліци. Тобто я зробив на 5 мм вище. Все у нас в этом плані ок. Тепер у нас буде игра з вот этими шайбочками, які ставляться між корзиною і промежуточною пластиною. Кстати, я щось не бачу. А, ось воно. От по корзині ми трошечки зробимо таку легку шліфовку, щоб убрати цю скользоту. І, в принципі, все, я сказав по корзині, по плиті, бо по плиті видно, що був неравномірний износ, але я догадую, чого, тому що, бачите, в цьому місці було більше видавлено шайбами. Тобто, як я розумію, неправильно оці шайби були підобрані. І зараз я все підберу, ну і кінечний результат обов'язково вам покажу. Уже почти фіналочка. Тобто, що це значить? Це значить, що є такі шайби, які я підібрав. І підібрав по якому принципу? Тобто, щоб середній у нас диск соответствував цим шайбам. І оця плита була трошки приподнята. Бо ці шайби, вони у нас виповняють роль як пружина. Тобто, вони нужні для того, щоб розмикати оцей диск, щоб коли ви зчеплення вижимаєте, і ці шайби видвигали цю плиту. Що я зробив? Я зробив так, що воно трошки, оця друга плита, вона трошки стоїть на цьому диску. І тепер у нас виходить, коли ви вижимаєте зчеплення, оця плита у нас чуть-чуть піднімається. Плюс по износу диска вона також, її буде корзина прижимати, а ці шайби будуть роль пружини грати. Що далі происходит? То есть нельзя переборщити, нельзя менше, нельзя більше, тому що якщо ми поставимо більше, корзина не буде прижимати диск, і воно буде пробуксовувати. Поставимо менше, буде цокот оцієї промежуточної пластини. Зверху у нас виходить так, тому що цей болт, він проходить сквозне ось таке ось тут отверстие. В нього теж є упор. Тобто, поки я тут підібрав шайб, як бачимо, раз, два, три, чотири, вісім, дев'ять штук зверху і знизу у нас по 10. Ось так з кожної сторони. Поки так. Далі зажимаю, пробую на вижим і дивимося, що у нас вийде. Перед цією установкою показую, нижній диск у нас з длинной шліцевой. Як він буде стояти, зараз побачите. Підняв я шліци так, щоб він у нас не доставав 2-2,5 мм у мене вийшло. Тобто я посчитав, що якраз на износ феродо, якщо феродо ізноситься, износ металла, то диск може опуститися на 2,5 мм. Цього буде вдосталь. Але тепер у нас повністю буде задействована шліцевая.
Ну, понятно, що донизу шліци не будуть заходити, але більше шліців у нас стало на 5 мм. Тобто держак у нас якраз компенсує отут іще, щоб було ясно. Ось тут ми додали 5 мм. Тепер у нас шліцевої буде більше, і я думаю, що такого більше у нас не повториться. Як в заводському. Я не знаю, це, скоріше всього, якийсь заводський брак або просто просчёт інженерів, які робили це зчеплення DKM. Так, далі. Все у нас зроблено, все виставлено. Комплект готов к отдачі. І ось покажу. Ось тут у нас є питання по цим шайбам, бо тут прийшлося на одну більше додати, бо тут при сжатому состоянии було більше свободного ходу. Це єдина проблема. Так, в принципі, ви все бачили. Все отлично, все зроблено. Все, віддаємо клієнту. А вам, якщо треба реставрація похожого зчеплення або другого, звертайтесь в майстерню "Зроблено в гаражі", я вам допоможу.